Раночка, любі, так, сьогодні у нас фінансовий прогноз з двадцять другого серпня по двадцять восьме серпня. Розклад у нас буде сьогодні, як завжди, на п'ять позицій. Обов'язково ставте лайк на цей пост, це дуже важливо для вас, для дотримання балансу. Закривайте оченятка, думаєте за себе зараз. Так. І обираєте варіант, який вам відкликається. А я нагадаю, що це загальний розклад, а не індивідуальний. І в загальному розкладі ви працюєте самі на своїй інтуїції та самі собі тарологи у цей момент. Інформація загального розкладу може відгукнутися не у всіх і все ж таки буде зразковою. А за більш точним і індивідуальним розкладом за будь-якою темою, що хвилює вас, пишіть мені в Дірект або на WhatsApp, посилання в шапці профілю. Так, листайте у каруселі відповіді. Так, одинички, перший варіант. А, дивіться, на цьому тижні ви щось отримаєте, якесь а, або розчарування, або через недотримання, а, хто вам там що обіцяв одне, да, а за фактом буде зовсім інше. Будьте обережні, це найголовніше, тому що можуть бути збитки. Але тут вам не потрібно зараз непритомніти, так, а взяти себе в руки і проаналізувати, і знайти саме свою помилку. А ще тут простежується ваш а, легковажний настрій спочатку. Цей тиждень дасть вам зрозуміти, що не можна пускати справи на самовплив, а потрібно все контролювати, і навіть дуже. І замість того, щоб жалкувати і мучитися, да, постарайтеся зараз зробити все можливе, щоб змінити ситуацію. Також винести необхідні уроки та уникати повторення подібного. А я вам бажаю щастя. Так, двоєчки, другий варіант. Ну, у вас тут мінуси на цьому тижні. Дивіться, чи ви переживете якісь неприємності, чи можуть перестати надходити кошти а, з, грош... з додаткових джерел, так? Може бути ще й звільнення, чи якась форс-мажорна якась ситуація. Ну, із загальним настроєм все зрозуміло, так? Давайте краще за рекомендаціями пройдемося. Те, що вам потрібно пережити якусь неприємність на роботі, це факт, да? Або розочарування, або може прийняти якесь, е, прийдеться, да, прийняти якесь болісне рішення. Це по-друге. Так, зберіться і тримайте спину прямо, і постарайтеся пережити це якнайшвидше. А, зрозумійте, безвихідних ситуацій не буває. Із будь-якої ситуації є щонайменше три виходи. Головне, візьміть за основу свого способу мислення та дій стійкість та витримку. А я вам бажаю любові та щастя і йдіть уперед. Так, троєчки, третій варіант.
А, дивіться, ну, в фінансах у вас стійкий дохід і стабільність у справах планується, але вам цього тижня потрібно буде приймати якісь важливі рішення. Це може бути новий напрямок роботи або перехід до нових завдань, до якогось починання. Також може бути ще в результаті тандему з кимось, да, ви отримаєте кеш іменно від тандему. Тобто фінансова підтримка та розвиток чогось нового. Але обов'язково прислуховуйтеся до наказу свого серця. Воно і вкаже вам правильний і вигідний для вас шлях. Занадто довго не роздумуйте, а то провтикаєте шанси. Також а, ваша нерішучість, нерішу, нерішучість може бути а, більш пагубною для вас, ніж навіть неправильно зроблений вибір. А я вам бажаю любові, щастя, йдіть уперед, і все буде Україна. Так, четверочки, четвертий варіант. Ох, який у вас продуктивний тиждень а, обіцяє бути з фінансів, да? Наче у вас крила виростуть, і все кипить, і все виходить. До речі, ви можете отримати якесь суперповідомлення, яке вас підніме на сьоме небо. І цю можливість потрібно буде використати, щоб вирішити та влаштувати свої справи, особливо ті, котрі вимагають ясності та багатої фантазії. Головне, щоб ви не навантажували себе проблемами інших людей, тому що це забере ваші сили і, відповідно, якісь, якісь ваші можливості. Да? Але взагалі тиждень обіцяє бути продуктивним та щасливим. І я вам побажаю всього самого доброго. І беріть, беріть ці можливості, не провтикайте їх, будь ласка. Щастя і удачі вам! Так, п'ятірки, п'ятий варіант. А, так, у вас цього тижня буде, ви, ви взагалі будете як бджілка. І цей дух працьовитості допоможе вам досягти от поставленої мети. А ви цілі поставили? Якщо ні, то швидко ставте і вперед. Взагалі у вас сприятливий період, коли ви, ви зумієте реалізувати свої здібності та заслужити повагу інших. Ви зможете відрізняти можливе від неможливого, цінне від порожнього. І взагалі нема про що турбуватися, а планомірно і спокійно робіть те, що вважаєте корисним для себе. У вас тут взагалі м- міцний та солідний результат. Тому йдіть, беріть кеш, вам двері відкриті. Головне, не сидіть на дупі ровно. А я вам бажаю щастя, удачі, все буде гаразд. Обіймаю вас.